Зараз мене зупиняти і документи в мене вимагати ви не маєте ніяких підстав. Я собі в своїй країні, громадянин України, я керуюсь.
Та ми ще не встановили. Ми ще це ще не встановили. Ми це не встановили.
Чекайте, ні, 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 я ж не для вас то все, ну, маю вам показувати. Я для себе знаю, що я громадянин України.
А кого?
Я собі вільно пересуваюся, в мене все в порядку.
Так я не обмежую ваше пересування. Ви маєте закон України мене зупинити.
Я ще раз, я то добре читав, немає підстав мене зараз, ну, в мене вимагати документи. Ну, це якийсь цирк. Давайте викликати наряд.
Тоді, тоді не чому. Так наряд є тут на місці.
Давайте викликати слідчу оперативну групу. Ви є патрульний.
Так.
Який штраф за порушення комендантської години? Сьогодні ви дізнаєтесь. І взагалі, які наслідки для водія, якщо вас зупиняють співробітники поліції під час дії комендантської години. Є актуальна інформація для кожного з вас. А в даному питанні нам допоможе спеціаліст клубу юридичного захисту водія. До речі, рекомендую відвідати наш сайт, де ви можете ознайомитись з умовами вступу до нашого клубу, а також отримати багато корисної для вас інформації. Посилання лишаю в описі під даним відео.
Від кожного другого водія, який отримав протокол за статтею сто тридцять КУпАП, ми чуємо один і той самий початок. Я їхав в комендантську годину і мене зупинили. А далі все по відомій всім схемі. Чи має право поліція зупиняти авто, яке пересувається містом під час комендантської? І яких наслідків можна очікувати водіям? Спершу давайте з'ясуємо, що таке комендантська година, де вона впроваджена і чому грамотні юристи закликають громадян не боятися її. Комендантська година – це один із заходів правового режиму, що може вводитись в Україні чи в деяких її областях. Полягає в забороні пересування у певний період доби на вулицях та в інших громадських місцях без спеціально виданих перепусток і посвідчень. Комендантська година та встановлення спеціального режиму світломаскування запроваджуються шляхом видання наказу військовим командуванням або військовою адміністрацією. Прошу звернути увагу на те, що далеко не в кожній області такий наказ взагалі є. Цим наказом призначається комендант, визначається час, протягом якого діє комендантська година, межі території їх запровадження та інше. Тобто тривалість комендантської години встановлюється військовим командуванням індивідуально в кожній області. Контроль за дотриманням особами комендантської години здійснюється патрулями, які підпорядковуються коменданту. Патруль же, відповідно до постанови номер п'ятсот сімдесят три, спеціальний рухомий наряд, до складу якого входять поліцейські Національної поліції та військовослужбовці Збройних сил, і можуть залучатися військовослужбовці Національної гвардії та Держприкордонслужби, що виконує покладені на нього обов'язки на маршруті патрулювання. Патрулям на території, де запроваджено комендантську годину, надано право затримувати і доставляти в органи або підрозділи Національної поліції осіб, які вчинили або вчиняють правопорушення. Відразу питання, яке правопорушення потрібно вчинити, щоб бути затриманим патрулем? Чи є саме по собі перебування на вулиці в комендантську годину Правопорушенням, за яке можуть затримати. На даний момент ані Кримінальний кодекс, ані Кодекс України про адміністративні правопорушення не встановлює відповідальності за порушення комендантської години. Цікавий факт: якщо ви раптом вирішили перевірити наявність відповідальності за порушення комендантської години, звернувшись до всемогутнього інтернету, то на перших сторінках ви побачите статті сумнівних спеціалістів, які з впевненістю стверджують про те, що так, дійсно, відповідальність є, до неї притягують, це може бути або штраф, або взагалі навіть виправні роботи. До того ж, не скрізь зазначається, про яку статтю взагалі йде мова, оскільки ми то з вами знаємо, що такої статті просто-напросто не існує. Так, справді, раніше часто поліцейські у випадках порушення комендантської години складали протокол за статтею сто вісімдесят п'ять КУпАП, тобто за злісну непокору законному розпорядженню або вимозі поліцейського чи члена громадського формування. Але це був повний юридичний нонсенс, оскільки порушення комендантської години – це не вимога поліцейського чи члена громадського формування. З цим почали погоджуватись і суди, і один за одним скасовували такі протоколи. Тобто на сьогодні це абсолютно загальновідомий факт, що відповідальність за комендантську годину не встановлена і притягувати за ці дії по статті сто вісімдесят п'ять КУпАП не можна. Так само, як і не можна покладатись на статті невідомих вам людей в інтернеті. Довіряйте краще нам, команді клубу юридичного захисту водія А Д. Ми щодня працюємо для наших учасників, постійно на зв'язку, щоб проконсультувати, скласти для вас заяву чи оскаржити штраф. Повертаючись до теми про відповідальність за комендантську годину, хочу зазначити про те, що існує законопроект, яким хочуть таку відповідальність ввести. Його номер дванадцять триста п'ятдесят чотири, внесли його у Верховну Раду лише наприкінці грудня двадцять четвертого року, та поки що розгляду не було. Ним пропонується доповнити КУпАП статтею двісті десять прим два порушення вимог особливого правового режиму воєнного стану. За порушення комендантської в ній передбачена відповідальність у вигляді штрафу від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. І хоч штраф відносно невеликий, проте фактично відповідальність встановлена, а отже правопорушення є. І затримувати патрулі зможуть лише по факту знаходження на вулиці в комендантську годину. Але поки що це лише законопроєкт. Про результати його розгляду ми, звісно ж, будемо тримати вас в курсі. Що ще можуть патрулі, якщо зустрінуть вас на вулиці вночі? Перевіряти документи та перепустки, а в разі їх відсутності затримувати відповідних осіб та доставляти в органи або підрозділи Національної поліції для встановлення особи. За потреби проводити огляд речей, транспортних засобів, багажу, вантажів які ними перевозяться, застосовувати відповідно до законодавства заходи фізичного впливу, зброю і спеціальні засоби і так далі. Бачимо, що повноважень загалом в патрулів не так і мало. А як переконатись, перед тобою член патруля, який може і документи перевірити, і авто оглянути, і затримати, чи просто звичайний поліцейський, який повинен мати для цього всього конкретні підстави? Справа в тому, що саме наказом коменданта визначається не лише місцевість, на якій вводиться комендантська година і її тривалість, але й кількість патрулів, яка необхідна для забезпечення контролю за дотриманням комендантської, маршрути патрулювання та власний склад цих патрулів. Тобто, щоб переконати, що перед вами не просто поліціянт, що діє виключно відповідно до закону про Нацпол, а саме член патруля, що має більш розширені повноваження в комендантську годину, вам необхідно побачити не лише службове посвідчення працівника поліції, але й наказ коменданта, в якому визначено, що саме ця особа входить до складу патруля, який здійснює патрулювання на конкретному маршруті. Що ж робити, якщо виявилось, що вночі вас зупинив не патруль, а просто екіпаж поліції? Чи мають вони право зупиняти ваш автомобіль?
Дивіться, е, має бути якась причина зупинки обґрунтована, на підставі чого ви мене зупинили.
Стаття тридцять п'ята Закону про національну поліцію містить одинадцять підстав зупинки транспортних засобів, якими можуть користуватись поліцейські. При зупинці в комендантську, ймовірніше за все, саме це вони і назвуть підставою. Але якщо у вас під рукою буде закон про національну поліцію, то ви популярно поясните і навіть продемонструєте, що такої підстави немає. І тоді поліцейським все-таки доведеться назвати якусь з реально існуючих. До речі, закон про національну поліцію разом з іншою літературою ви можете придбати в нашому онлайн-магазині літератури А Д Шоп за посиланням під відео. Отож, якщо ви не порушували П Д Р, зупинка вже незаконна. Чи може поліцейський перевірити документи? Хіба що військово-обліковий разом з документом, що посвідчує особу, якщо вам від вісімнадцяти до шістдесяти. Для перевірки ж інших документів він так само повинен мати одну з підстав, визначених в статті тридцять два Закону про національну поліцію. Чи може поліцейський, що не входить до патруля, провести поверхневу перевірку вас чи авто, просто тому, що ви знаходитесь на вулиці вночі? Ні. Для цього потрібна хоча б одна з підстав, зазначених в статті тридцять чотири Закону про національну поліцію. Чи може він затримати вас? Знову ж таки, тільки в конкретних випадках. Наприклад, якщо у вас відсутні будь-які документи або ви відмовляєтесь їх надавати. Тобто якісь додаткові повноваження в поліцейських щодо водіїв лише по факту наявності комендантської години не з'явились. В той же час майте на увазі, що безпідставна зупинка в більшості випадків не впливає на оскарження винесених адмінматеріалів. Тому рекомендуємо не пересуватись під час комендантської, а якщо вже і виникла така необхідність, то обов'язково Пам'ятати про свої права. Бережіть себе та до зустрічі!
Якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо підтримати канал підпискою, тиснемо лайк, свою думку, як завжди, лишаємо в коментарях. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.